У нас сьогодні зустріч питань і відповідей. І зараз Надюшина черга відповідати на моє питання. Зараз буду її питати. Надюша, махни там рукою.
Рубрика «Спитаю подружки».
Так. Буду питати. Вибач, Надюша, я не писала ці ж питання, думала, що все буде в голові. Питання таке. От ти зараз, яку б ти зараз дала собі пораду тої дівчинки, яка, ну, закінчила школу, будучи тут і зараз?
Я б сказала їй, будь сміливіша. Сміливіша вперед, в тебе все вийде. Багато буде в твоєму житті подій, і гарних, і не дуже. Ти точно справишся, просто сміливіше.
Дякую, Надюша. А якщо б ти була сміливіша, що б ти насамперед перше зробила?
Полетіла б в космос.
Так і полетіла б? Значить, в тебе вже є хтось звідти, із інопланетян, тільки ти не признаєшся.
Мені мама казала в дитинстві, що я з іншої планети.
Ось.
Я тільки не знаю, з якої.
Треба спитати у мами. Ось де собака. А може, зустріч була. О, <laughs> наступній зустрічі будемо питати вже у мами. Да?
З якої планети? Я спитаю.
<laughs> Добре.
Приходить, вигружає сумки, жаліється на ціни, що так все подорожчало, і те, і те. А я кажу, я в такому гарному була настрої, кажу, мама, що нема більш про що поговорити? Ну, це тільки про продукти і про те, що подорожало. Вона так глянула на мене, каже, Надя, ти просто з другої планети.